Ні, мабуть, треба було теж зробити золот... золотішко оце в роті. І ніколи б не пропали гроші, все во рту. А, супер. Ех, чого я не зробила оце такі золоті зуби собі, а? Треба, мабуть, було оце золото робити. А це треба було золото робити. Угу. А золото, воно завжди золото. Блищить. Супер-пупер. Потрібно.